З одинадцятої до дванадцятої години ночі росіяни здійснили запуск серії Б П Л А по місту Харків. Зафіксовано щонайменше дев'ять влучань. Під ударами були Новобаварський, Київський та Шевченківський райони. Внаслідок вибухів станом на зараз встановлено щонайменше семеро травмованих осіб. Серед них одна дитина, це хлопчик шести років. В нього е, не загрожуючи життю поранення та гостра реакція на стрес. Серед всіх інших травмованих маємо п'ятьох жінок та одного чоловіка. Серед всіх травмованих у чотирьох осіб гостра реакція на стрес, у інших не загрожуючи життю поранення тіла та вибухові травми. Е, У Шевченківському районі внаслідок е, двох влучань в різних локаціях е, біля багатоповерхових житлових будинків було пошкоджено фасади цих будинків, вибито сотні вікон. Також у Шевченківському районі влучання біля однієї з е, великих лікарень, е, там евакуйовано десятки пацієнтів. Е, Також в цьому районі було влучання по приватному житловому будинку. У Київському районі влучання е, в непрацюючий офісний, е, в офісну е, будівлю та в е, будівлю А З С. У Новобаварському районі влучання в одноповерховий житловий будинок. Е, Зараз на місці працюють прокурори, слідчі з метою вилучення уламків Б П Л А. Попередньо для ударів ворог використав Б П Л А е, під назвою «Шахед» або ж «Герань». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.